Вітаю всіх на каналі Watsons. Я Юлія Жежера, б'юті-блогерка, тіктокерка. І саме з другим тіктоком буде пов'язана наша тематика, адже ми будемо перевіряти б'юті-лайфхаки саме з цієї соцмережі. Але чи всі вони працюючі? Зараз ми перевіримо, а поки ви ставте свої вподобайки та в кінці пишіть, які із лайфхаків вам сподобались найбільше. Ми підібрали 5 лайфхаків для кожної частини обличчя і почнемо ми, мабуть, з контурингу, адже це основна частина. І перший лайфхак у нас із контурингом. Так, ніс я ще не контурувала, але це, в принципі, логічно, адже по бокам ми зробимо тінь контурингом, а по центру висвітлимо, і ніс у нас буде такий ушій. В мене, правда, і так досить вузький ніс, а отак, ну, він не такий вузький, але такого лайфхаку немає, тому будемо робити те, що є. Нам потрібен кремовий контуринг. Сьогодні я взяла від Eveline Cosmetics. Він в такому ідеальному відтінку, який не рижить і буде давати просто тінь сіру на ніс, але для початку нам повністю потрібно замалювати ніс, тому що так говорять в тіктоці. Супер! Ну як, ніс взагалі не видно? Ну, мало бути не видно. І далі ми беремо дуже світлий консилер. Я пропоную взяти від Essence. І тепер по центру я наношу консилер. По можливості рівно, але такої можливості зараз у нас немає, тому вже як є. І тепер по боках, щоб сформувати наш ніс. Візьмемо ще більше. Вийшов такий Майкл Джексон. І тепер ми все розтушовуємо за допомогою спонжика. Сподіваюсь, все гарно розтушується. Починаємо ми зі світлих ділянок. Ну, ніби все як завжди. В принципі, лайфхак працюючий, але в нас став дуже виразний ніс, і під такий контуринг, мені здається, потрібно прям робити full make-up, де в нас весь макіяж буде такий яскравий. На мою думку, цей лайфхак працюючий, але напишіть у коментарях, чи робили б ви так щоденно або там на роботу, ще кудись, чи заморочувались би так, чи робили б звичайний контуринг носу. Наступний лайфхак в нас з помадою на все обличчя.
Я сподіваюся, тут вставили відео на монтажі, а не я просто дивилась у стінку, але зараз ми будемо наносити помаду замість рум'ян, замість помади, замість загального контурингу. Коротше, побачимо, як це буде. Нам знадобиться рожева помада, рожева або червона, дивлячись, які рум'яна ви хочете зробити собі. І наносимо по цій схемі, як у дівчинки. Нам потрібно спочатку нанести на щічки, бажано, щоб у вас обличчя було не запудрене, адже якщо змішаються сухі і мокрі текстури, буде трішки каша. Я дуже мало наносила рум'ян. Так. І дублюємо з іншого боку. Сюди, сюди. Мені здається, трішки забагато, але буду така підрум'янина, окей. І тепер нам все потрібно гарненько розташувати спонжем. Ну, ось, рум'яна вже вийшло гарні, але я думаю, багато хто робить рум'яна помадою, тому що це такий розповсюджений лайфхак, але от ніс, я не знаю. Ну, ніс у нас сьогодні буде такий темний, червоний. Ну, <laughs> ніс, мені здається, ми перестарались. Далі підборіддя, яке має бути краще з контурингом, але ми вирішили нанести сюди рум'яна. Окей. Тут розташувалося краще, тому виглядає ще прилічно. Далі знову ж рум'яшки. От на рум'яшках потрібно було зупинитись. Тіні. О, тіні гарно. От зверху це було прям дуже, дуже даремно. Тому я просто розташую там, де в мене чистий спонж, щоб цього було просто не видно, тому що мені не подобається. Ось такий в нас макіяж вийшов, ніби я просто вийшла на вулицю зараз в 40-градусну спеку, і в мене не працює кондиціонер, і, ну, це нормальний макіяж зараз, але такий би я не робила. Як завжди, пишіть вашу думку у коментах. Якщо ви хочете скористатись все ж таки цим лайфхаком, то можна просто нанести помаду на рум'яшки, а далі не заходити, тому що, ну, то вже too much. А от намалювати рум'яна помадою – це звична справа, бо навіть візажисти часто користуються цим способом. І третій, ще один екстремальний лайфхак вже по збільшенню губ.
Якщо цей лайфхак робочий, я його точно буду використовувати. Але чи не буде це помітно в житті? Давайте спробуємо. Для цього нам потрібен темненький червоний олівець і червона, звісно ж, помада. Нам потрібно закрити ротик і намалювати все за контур. Тому тут просто буде грати якась музика. Ну, зайшла трішки на підборіддя і замальовуємо тепер все всередині червоною помадою. Ви готові побачити цей результат? 3, 2, 1. <laughs> Ну, мабуть, і щоденним мейком я погарячкувала, але, в принципі, виглядає нормально, якщо дивитись із метрів так 5. Або ж якщо робити такий макіяж для фото або для якихось відео, але в житті я так не ходила. Ми вирішили, що цього недостатньо, тому ми додаємо ще один лайфхак зі стрілками.
一二三，滑手，三滑手，一手滑手。
Тут потрібно обов'язково кричати, щоб ці стрілки вийшли, тому будемо пробувати. Для цього нам потрібна підводка, обов'язково дуже тоненька, адже стрілка також має бути тонесенька. Для цього нам потрібно поставити дуже рівно руку, там, де буде стрілка, і в правильний момент повернутись у бік. Дуже страшно. А, ми не запам'ятали вигук, який потрібно кричати. Ладно, буде improvisation. І так, готові? Я не готова. Ой! Ну, майже. Така імпровізаційна стрілка, якщо її домалювати, буде окей. Але я не впевнена, що хтось взагалі це буде повторювати. Ну, така стрілка японська вийшла, знаєте. В принципі, в мене і такий макіяж вийшов сьогодні японський, якщо його трішки інакше не назвати. З одного разу вийде, інший просто не повторюйте, я змиваю. І п'ятий лайфхак, ми думали, який взяти. Зараз з'явився такий креативний досить лайфхак, де потрібно заливати очі балончиком, але заливати очі то така собі ідея, тому ми її залишили на потім. Можливо, якщо ви хочете, то поставте вподобайки, і ми зробимо другу частину, якщо тут набереться, ну, не знаю, 5 лайків. Ну, я думаю, нормально. Ну, я думаю, ви зможете, і зробимо другу частину з таким лайфхаком. А зараз буде легкий лайфхак, який, я думаю, знадобиться багатьом, і його будуть використовувати, тому що він, в принципі, має працювати. Але зараз ми перевіримо. Спочатку дивимось.
Для цього нам знадобиться лише гелевий олівець і ніготь. Ну, ми сьогодні не використовуємо максимально пензлики, ми їх ігноруємо і все намагаємось зробити своїми руками. Ми починаємо малювати стрілочку, але кінчик не виводимо, тому що ми його виведемо зараз пальцем. Нам потрібно поставити ніготь так, як ми хочемо вести собі стрілку. О, вийшло! Я не очікувала, вийшло з першого разу. Ну, от хороший лайфхак, не те, що оце кричати. Цей мені подобається. В принципі, тут дуже легко, тому що стрілку потрібно взагалі не малювати, ви малюєте лише між війку і далі доводите все пальчиком. О! Працює. Цей лайфхак мені найбільше подобається з усіх, але тут би я ще домалювала ось тут цей кінчик з'єднала з основою. Дуже гарно. Мені дуже подобається цей лайфхак. Я йому ставлю 100 із 10. З усіх лайфхаків мені, звісно, сподобався останній, тому що він дійсно працює і ви його можете спробувати на собі. А от такий більш сумнівний – це, звісно, з губами. Просто це виглядає дуже ненатурально. А ви пишіть свою думку у коментарях і, звісно, не забувайте про нашу домовленість. Якщо буде 5 лайків, я прийду ще на канал. А поки підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночки та до зустрічі. Па-па!